Бригада будівельників ремонтує дах у будівлі амбулаторії номер сім у Слов'янську.
Делаем крышу на больнице, на химике. Стропильную часть делаем крышу. Мауэрлат ставили. Боковые окна делаем. Будем металлом закрывать.
На даний момент змонтований каркас кровлі, використані сучасні матеріали. Як ви можете бачити, червоний колір каже про те, що вся деревина оброблена вогнебіозахистом повністю по всій покрівлі. Позаду мене ви можете бачити каркас слухового вікна. На даний момент ми виконуємо монтаж цих конструкцій. Вони дозволяють сонячному промінню проникати на чердак, а також дозволяють вийти на покрівлю і займатися снігоприбиральними роботами.
Юрій каже, на будівництві працює три бригади. Одна ремонтує дах, друга – фасад, третя проводить внутрішні роботи.
В приміщенні ми виконали е, е, мурування усіх простінок, які були зруйновані після прильоту російської ракети. Переклали усі дверні пройоми, змонтували вікна.
Всередині приміщення готуються укладати нову підлогу.
Сейчас демонтаж пола идет. Осталось, ну, здесь еще чуть-чуть и, и внизу еще на первом этаже тоже.
Так зберігають будівельні матеріали.
Вважаючи те, що на вулиці зима, ми зберігаємо усі матеріали у приміщенні, завозимо пісок, завозимо усі сипучі, зберігаємо на складах, бережемо матеріал.
Будівля амбулаторії була пошкоджена під час російських обстрілів влітку дві тисячі двадцять другого року. Роботи з її відновлення розпочали у листопаді минулого року.
Закупили та змонтували більш двохсот квадратних метрів утеплювача наружного, змонтували порядку двохсот вісімдесяти метрів квадратних вікон. На даний момент готовля у нас кровля, каркас кровлі, безпосередньо її крокова частина. Змонтовано більше тисячі квадратних метрів конструкцій.
Як повідомив на своїй фейсбук-сторінці начальник Слов'янської міської військової адміністрації Вадим Лях, гроші на ремонт амбулаторії виділили із місцевого та державного бюджетів. У бюджеті Слов'янської М В А на дві тисячі двадцять четвертий рік зазначена загальна вартість проєкту тридцять шість цілих шість десятих мільйона гривень. З них три з половиною мільйона – це місцеві видатки. Вікторія Алексєєва, Артем Степанов, Суспільне новини Донбас.